Під час чергової сесії Красноградської районної ради депутати обговорили та прийняли рішення із багатьох важливих питань, які стосувалися не тільки соціально-економічного розвитку району, але й обороноздатності країни та економії її енергоресурсів. На початку засідання було передано до міського бюджету із державного бюджету 318 тисяч гривень. Ці кошти спрямуються на проведення поточного ремонту твердого покриття на вулицях Короленка 19 вересня та Карла Маркса у Краснограді. Депутатами було заслухано хід виконання районної програми «Шкільний автобус». За словами головного спеціаліста відділу освіти райдержадміністрації Ольги Андрусенко, наразі в районі на шкільних маршрутах задіяно 13 транспортних засобів, якими підвозяться понад 500 учнів та майже 200 вчителів. До кінця цього року транспортний парк забезпечений пально-мастильними матеріалами.
На балансі відділу освіти Красноградської районної державної адміністрації знаходиться 13 транспортних засобів, 8 автобусів на 204 посадочні місця і 5 мікроавтобусів на 65 посадочних місць. 2013 з вересня по 2014 рік здійснювався ремонт автомобілів на загальну суму 15 838 гривень та придбано запасні частини на загальну суму 79 854 гривні. Станом на сьогодні автобуси відремонтовані, підготовлені до нового навчального року. Один автобус ще знаходиться на ремонті.
Під час обговорення виконання програми поетапного оснащення житлового фонду міста і району приладами обліку та регулювання споживання води і тепла йшлося про необхідність широкого застосування економії енергоресурсів. Це можливо зробити за рахунок скорочення опалювального періоду в залежності від пір року, а також встановлення у бюджетній сфері котлів із альтернативними видами паливами. Із цією метою в районі вже розроблено комплекс відповідних заходів, наголосив голова районної державної адміністрації Олександр Порисада.
Переведення магазинів, інших окремо стоящих, наприклад, школ на тверде паливо, дрова, пілети. Основне, на мій погляд, скорочення цього споживання – це перехід на пілет. Три інвестора зараз зайшли в наш район, я думаю, будуть домовленості. І ми з цим самим зможемо зменшити потребу на десь приблизно 15%. Це дуже серйозне питання, але є час, наш район не в найгіршому стані. Є райони, які в гіршому становищі, які напряму залежать від російського газу. І якщо закриють, то вони взагалі остануться без газу. Тому наш район не в гіршому стані, є час для того, щоб зекономити ці 30% Є можливості.
В державі триває третій етап часткової мобілізації. Про хід мобілізації на Красноградщині депутатів поінформував військовий комісар Красноградського міського об'єднаного військового комісаріату підполковник Віктор Кужель.
В связи с тем, что есть указ президента, опять продлена мобилизация на 45 дней. В связи с этим указом у нас продолжается формирование. Мы сформировали уже роту охраны під керівництвом голови районної адміністрації проводить охорону об'єктів, которые взаимодействии с районной державной администрацией мы подали на областную администрацию, какие объекты будем охранять. На данный момент уже она сформирована и распределяется, и будем по этому вопросу работать. Также мы формируем, мы проводили еще совещание тоже недавно по формированию загонов обороны.
В ході обговорення цього питання голова районної державної адміністрації Олександр Порисада наголосив, що наразі наша держава потребує захисту своїх територій і тому обов'язок кожного громадянина стати справжнім патріотом своєї країни.
Спочатку, з 31 березня, ви сказали, да, це були хлопчики, яких називали, які не знають, з якої сторони підійти до автомату. То на даний час вже про це не скажеш. Це дійсно воїни, <clears throat> які захищають нашу батьківщину, завдяки яким <clears throat> ми зараз тут сидимо під мирним небом, можемо один проводити сесії, можемо вільно ходити по землі по нашій. Тому я підтримую тут Віктора Михайловича в цьому питанні, віднестись до цього серйозно.
Також на цій сесії було озвучено прізвища керівників нової фракції «Ріднокрай», до якої увійшли 14 депутатів. Фракцію очолив Андрій Ісаєв, а його заступником став Олександр Домнич. Наприкінці пленарного засідання міський голова Володимир Максим поінформував присутніх про те, що міська рада готова подати позов до суду про знесення самовільно збудованих малих архітектурних форм поблизу автовокзалу. Також міською радою призупинено рішення виконкому про розміщення тимчасових споруд біля автовокзалу та на третьому мікрорайоні.
Призупинити рішення виконавчого комітету міської ради від 22.05.2013 року про розгляд заяв Нікітіча щодо погодження розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємської діяльності в місті Краснограда, що розміщені вздовж траси Харків-Симферополь по вулиці Полтавській в районі автостанції Красноград та на мікрорайоні номер 3. Звернутися до правоохоронних контролюючих органів щодо питання правомочності судової ухвали про визнання за Нікітіч права власності на нежитлові будівлі в місті Красноград по вулиці Полтавській та по вулиці Московській. Провести окреме засідання тимчасової контрольної комісії з вивчення питання забудови центру міста Краснограда. Це засідання було проведене, тому що по зеленим зонам не так все зрозуміло, і вирішили При формуванні бюджету закладу на 2015 рік передбачити кошти щодо внесення змін по актуалізації генерального плану розвитку міста Краснограда по зонуванню. Затвердити пропозиції громадськості міста щодо визначення зон обмеженої містобудівної діяльності на території міста Краснограда.
Розглянувши усі питання порядку денного, голова Красноградської районної ради Костянтин Фролов закрив пленарне засідання сесії.